У мене стрибок — це скрол вверх, W — це скрол вниз, ну і взаємодія це є у мене. От. Так, що нам надо? Для мавпа джампи. Нам надо super jump. Super jump е, робиться дуже легко. Просто скрол. У мене скрол вверх, когось скрол вниз може jump. Просто нажимаєш біля зіпки скрол і. Як це вза... Взаємодействие, блін. Йобані русизми. Коротше, у мене є у вас F, я не знаю, що це у вас є. Super jump. Це саме перше, що треба зна- знати. Super jump, скрол. Сильно скролиш просто і на зіпці єшку нажимаєш. Це робиться дуже легко. Super jump. Перше, що треба знати, super jump. Просто потренувати super jump. Друге, що треба знати, це правильно робити мавпу jump. Ти маєш застрибувати на, на бордюр, не знаю, на стінку і, і зніматися контролом або ескою, типу. Це дуже. Це треба просто натикати, щоб ти знімався сразу же. Ти як залазиш, ти. Анімація має бути, ти залазиш і падаєш, залазиш, падаєш, залазиш, падаєш. Взаємодія так от. Взаємодія. Ти нажимаєш кнопку взаємодії. Тут на обриві ти маєш нажати S або Ctrl, щоб впасти. Ти маєш анімацію падання отримати. Коли ти отримуєш анімацію падіння, ту ж секунду ти маєш дивитися вверх або вниз. От. Ну, типа, саме головне — це мантл навчитись робити, щоб, щоб ти чіплявся, спадав, чіплявся, падав, чіплявся, падав просто. От, типа, от, типа, я зацепився, я піднімаюсь, і коли я піднімаюсь, я падаю в ту же секунду. Коли я не, не доходячи до кінця анімації, я маю впасти. Вниз, вниз, треба навчитися вниз, бо це саме головніше. Але не всюди можна зробити і вниз mantle jump, бо іноді, типу, там треба занадто різко робити його, а іноді занадто, типу, повільніше треба зробити, щоб вистрибнути з хати якось або ще щось. Це друге, що треба навчитися, це залазити і падати. Insta. Щоб ти не, не карабкався, анімація має бути, що ти маєш залазиш і відкарабкаєшся. Все, типу. Це дуже легко, це просто треба натикатись просто. Бем-бем-бем.
Це другий крок. Ну і третій крок, це потрібно, коли залазиш, тобі треба дивитися вниз, ну, вверх простіше набагато. Привіт, Ліла. А, треба дивитися вверх або вниз. Вверх набагато простіше, бо ну, не, не всюди ти можеш вверх зробити, да? І не всюди вниз можеш з першого разу. Але коли ти залазиш, дивишся вверх, отак от, ти, ти можеш залізти, можеш навіть і не дивитись, по суті, вверх. Ну, ти на секунду можеш вверх просто подивитись. Ти залазиш, дивишся вверх і юзаєш super jump. Це при тому, що ти маєш в цей момент упасти з обрива, і при тому, коли ти падаєш з обрива, мантул, тоді ти юзаєш просто оцей єшку і super jump. Все. Вверх це дуже легко робиться. Типу, про... спробувати вверх спочатку, для початку, а потім вже вчитися вниз. Ти маєш упасти звідси, за... нажати єшку і дивитися вниз. От. У мене не виходить з першого разу, бо в мене клава дуже класна. Але факт в тому, що вверх це дуже легко робиться. Але вниз, типу, вверх це дуже легко робиться. А вниз, типу, на, ну, посложніше буде. Але факт в тому, що ти маєш попадати в анімацію просто. От я не, не доходжу до кінця, я закарабкаюсь, але типу падаю. Закарабкаюсь, падаю. Не вийшло в мене. Бо я херово зробив. От. Але ти перед тим, як ти маєш закарабкатись, ти маєш нажати Ctrl або S. Типу, воно і так, і так працює. Я роблю через S, але раніше я робив через Ctrl. І super jump. Дивишся, дивишся вверх або вниз. Super jump. Не вийшло. От, простий wall jump. Простий wall jump, ти маєш підійти до стіни і як прилипнути до неї, типу. От ти прилипаєш до стіни, оп, прилип. Прилип, прилип, відлип. От, в принципі, це основа, да. Ти маєш прилипнути до стіни. Прилип. Прилип. Прилип, прилип. От, от, от в чому фішка wall jump. Ти маєш прилипнути до стіни. Прилип, прилип. Прилип.